Щоб засвідчити свою пошану до військових героїв України, сміляни зібралися біля меморіальної стіни пам'яті й шани полеглих земляків. На жаль, додалося ще одна сторінка із світлинами наших воїнів. Ще одинадцять тих, які навіки у небесному війську. Війна – це болюча рана. Сьогодні вже шістсот п'ятдесят перший день збройної агресії Росії проти України. А також сьогодні шостий день зими, шостий день грудня. А це означає, що весь український народ вшановує своїх захисників і відзначає День Збройних сил України.
Перш за все, звичайно, щирі слова подяки військовослужбовцям, представникам Збройних сил України. Хочеться в це найбільше свято нашої країни. Я думаю, що воно не тільки буде під час війни, а й після закінчення, після настання нашої з вами перемоги, стане найбільшим святом нашої держави і, зокрема, нашого міста. Побажати вам всім міцного здоров'я, благополуччя вам, вашим родинам, миру, звичайно, перемоги якнайскорішої, успіхів у всьому. Згадати тих, хто вже сьогодні не з нами і ніколи не буде з нами, і вшанувати їх імена, їхню пам'ять, і ніколи нам їх не забувати. А вам що хочеться побажати? Сьогодні, в цьому році, ми святкуємо День Збройних сил України з одним із найбільших релігійних свят – це Днем Святого Миколая. Ми е, всі прекрасно знаємо, що Святий Миколай – це охоронець дітей і охоронець того місця, де ми проживаємо, тієї країни, де ми проживаємо. Тому ще раз всіх вітаю з Днем Збройних сил України, Днем Святого Миколая. Слава Збройним силам України! Слава Україні!
За сумлінне, самовіддане виконання військового обов'язку, високий професіоналізм, особистий вагомий внесок у зміцнення обороноздатності держави та з нагоди Дня Збройних сил України грамотами виконавчого комітету міської ради були нагороджені командири військових частин. Також відзначили подяками їх особовий склад. Кожен із підрозділів отримав генератор, закуплений за кошти від благодійного ярмарку «Сміливим від смілян». Квартальні комітети нашого міста напекли смаколиків для військових.
Дякуємо всім смілянам, які долучаються до постійного збору волонтерських акцій, проведення «Сміливим від смілян». Дякуємо Чергове хочу подякувати своєму колективу виконавчого комітету, який невтомно допомагає Збройним силам України. Тому що їм всім щира подяка і кожному підрозділу ми сьогодні даруємо сучасний генератор. Нехай служить вам. Сподіваємося, блекаутів не буде, але на всякий випадок нехай він буде у вас.
З нагоди Дня Збройних сил України відзначили і вчителів предмету захисту України. Вони виховують справжніх патріотів своєю щоденною копіткою працею, прищеплюють молодому поколінню почуття патріотизму та відданості загальнодержавній справі зміцнення країни. Також серед нагороджених є і старшокласники, що на відмінно опановують предмет захисту країни. Українські захисники показують свою майстерність на фронті, виганяючи ворога з нашої землі, а в тилових містах захищаючи наше небо від обстрілів. За мужність та незламний дух наша їм шана та любов. Свої подарунки готували і працівники культури міста та аматори сцени. Всі номери про мужніх захисників, що носять форму Зе Ес У.
Хто не знає броду, не ідіть по воду, повертайтеся болотом, воду, вода, ода, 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 мене заложений, воєвода трошений, Україні Бога не пекло бречі сушений, ода, ода, заложений Валерій, тим як і тяжкої імперії.
Пісню про танчик виконав вихованець дитячої школи мистецтв, переможець багатьох конкурсів та фестивалів, а також юний волонтер Олексій Кашніков. Він отримав подарунок і особисту подяку від міського голови.
Потім танчик заведу, славний мене танчик, і поїду воювати. Я ще той пацанчик. Плач, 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 або тікай, кацапчику. Не приїду я по тебе на своєму Плач, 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 жабонька і кацапчику, і приїду я по тебе на своєму танчику.
Наша міць, наша сила, наш надійний захист – це наше славне військо. Слава нашим Збройним силам України! Ми шануємо тих, хто нас захищає.